Так, до нас звернулася людина, Citroen Jumpy, дизельний. Об'єм двигуна не знаю, не скажу. Жалоби які, скарги точніше. Погано заводиться, іноді через раз, постійно вискакує чек, підключився діагностикою, там практично по всіх датчиках управління двигуном помилка. Там низька напруга, замикання і так далі. Що я вже, в принципі, побачив. Зарядка тут дуже погана. Тобто немає зарядки нормальної. Це буде питання з генератором. Але ще може бути питання. Ось у нас. Оба! Маса. В такому стані я не думаю, що вона буде гарно працювати. Це ми тут почистимо. Це у нас маса йде від акумулятора до кузова автомобіля. Потім для двигуна і всіх інших систем береться маса. От тут блок керування двигуном. Ось він знаходиться. Маса до нього йде ось. Це вже колись я робив 2 роки назад цю машину. Вона знову звернулася. Потім ось маса з'єднує кузов та двигун автомобіля. Це ми все почистимо. Потім плюс на генератор. Його теж потрібно почистити. Це все маси, ці всі з'єднання почистимо, передивимося і побачимо, є результат чи ні. Помилки, які були там по датчику тиску палива, розходомір, тобто дуже багато помилок. Вони, в принципі, всі скинулись. Зараз ми ставимо акумулятор на зарядку невелику і чистимо всі місця. І далі будемо провіряти. Ще є в нього слабе місце BSM-блок. Тут теж вже 2 роки назад трошки ремонтували, щось робили, тому що не могли на той момент знайти заміну. Але, скоріш за все, заміна буде шукатися в будь-якому випадку, так як він своє вже відживає. Якось так. Ну ось, відкрутив масу, яка з'єднує акумулятор. Тут у нас стоїть акумулятор. З'єднує кузов. Ну от дивіться. Контакт. Болт, який з'єднує це все в такому стані. Тобто це вже, да, тут є контакт якийсь, але в морози, або навіть коли підсів акумулятор, воно не буде нормально заводити машину. Йому не вистачає току. Це раз. І це ж проблема може бути і з зарядкою.
Ток може не йти в певній потужності. Тобто вольтаж може набиратися, але певних амперів, скільки потрібно, скільки видає генератор, до акумулятора не доходитиме. Це раз. І во-вторых, коли підключив до блока керування, підключився сканером, на акумі було 12,1, там 12,2, а блок бачив 11,8, 11,7. Тобто це вже велика різниця, ну, хай в пів одиниці, скажімо, але це тільки в одному місці. А ще в нас є з'єднання маси кузова з двигуном та до блока керування. Тобто там ще пів одиниці, хай буде витрачатися. От вам уже там чуть-чуть, там чуть-чуть, а в ітогі дуже багато йде. Велика втрата контакту. Зараз я це все зроблю, зачищу. Тут зроблю красоту і підемо далі. <clears throat> Так, одне місце ми почистили, дивіться, як тепер виглядає все у нас. Біленьке, чистеньке, блискуче. Цю клему, що одівається на сам АКБ. Ось так воно все блистить. Потім можемо обов'язково ось це місце. Можна, є спеціальні там смазки для гарного контакту, а можна просто капнути масло. Той, що заливаєте в двигун. Сюди масло, он сюди і сюди. І повірте, маса буде набагато краще, як мінімум рік-два. 2 роки так точно сюди лізти ніхто вже не буде. Так, почистив клему. Маса до кузова, маса на акумулятор. Плюсову клему почистив. А зараз хочу перевірити опір. Опір провода ось цього і з кузовом. Яка тут у нас величина? А в нас по нулях. Тобто тут настільки мізерний опір став, що навіть тестер його не бачить. Тобто все є, якщо ми на прозвонку кинемо. Теж все є. Зараз будемо пробувати заводити. А ще перед цим я покажу, як контакти почистив тут.
Генератор наш. Плюс на генератор зачистив, щоб гарний контакт був, щоб зарядка йшла. Потім основна маса. Ось. Почистив, смазав. І ось маса, яка йде на блок керування, там на світло, на фари, на блок керування пневмопідвіскою. Тобто це все. Зараз будемо перевіряти. І так, де в нас перший пуск пробний? Показує в нас 12,7. Так. Є. Все. У нас все працює добре. Але є одне но. Це у нас проблема з генератором. Зараз немає зарядки. Не дає, тому що немає 12 вольт, не подається на генератор. Робимо ось так. І чудо! Зарядка пішла. Ну, це інша історія. Це генератор треба знімати і вести на перевірку, на ремонт. Десь там щось з ним є. А так, помилки. Помилки немає. Тільки помилка по пневмопідвіска задня. Ну, це нас не просили. Якось так.